Вітаємо вас. Це телеканал «Соціальна країна», студія Катерини Некреча. А наступний наш гість пан Володимир Сіденко, науковий консультант з економічних питань. Вітаю вас. Пане Володимире, ну, власне, слідкуємо за новинами із Мілану. І там переговори Порошенко-Путін, Європа. І президент каже про те, що є певний прогрес у газових переговорах з Путіним. І що намагаються, і ми можемо сьогодні навіть і почути про те, що про якісь такі конкретні пункти контракту. От, є така надія на сьогоднішній день. Ну, власне, ваша оцінка сьогоднішніх переговорів і чи дійсно Україна буде не замерзне, скажімо так, з цією зимою?
Ну, по-перше, треба сказати, що те, що відбувається сьогодні в Мілані, це, власне, є контроль над виконанням тих домовленостей, які були досягнуті у Мінську і які мають розв'язати найбільш болючі питання, що лежать практично на поверхні в зв'язку з російськими діями в Україні. Вони включають не лише суто військово-політичні заходи, але й певні економічні, головне з яких є, безумовно, питання газу, тому що Європу турбує те, яким чином буде вирішено питання не лише забезпечення України взимку, оскільки це дуже таке вибухонебезпечне питання, але й чи не позначиться це негативно на постачанні транзиті російського газу споживачам Європи. Тобто тут питання є і певною мірою таке егоїстичне також. І є певні зараз запевнення, що є обережний прогрес в цьому питанні, але говорити поки що про розв'язання цих питань зарано, зважаючи на те, що Україна вирішує, до речі, питання у Стокгольмському арбітражі щодо умов контракту з Росією. І дуже важливо зрозуміти про те, як буде вирішуватися не лише ось постачання на найближчий термін, а й в більш тривалому періоді. Адже у України є претензії десь на 6 мільярдів доларів щодо незаконно, скажімо так, які отримувала Росія від України через ті контрактні зобов'язання, які є відхиленням від нормальних ринкових умов.
Ну, власне, вчора напередодні зустрічей Владимир Путін в Белграді, виступаючи, він сказав, що існують великі транзитні ризики. Якщо ми побачимо, що наші українські партнери почнуть несанкціоновано відбирати газ з експортної трубопровідної системи, ми так само, як і в 2008 році, будемо на обсяг украденого газу скорочувати подачу. Дуже сподіваюся, що до цього не дійде. Це така погроза, нагадування ще 2008 року.
Ну, це такі політичні маневри, які спрямовані на те, щоб забезпечити укладення якогось контракту на більш вигідних для себе умовах. І це входить в стратегію Росії, ось така певна дискредитація України, щоб показати, що Україна є ненадійним партнером і не можна ставити на неї так 100% ставку, а треба більше прислухатися до Росії, тому що саме Росія є надійним партнером. Тобто це така ідеологічна така артподготовка є до того, щоб якимось чином досягти цього компромісу. Але, як на мене, питання дуже тісно пов'язане з тим, щоб ціна, яка буде запропонована, вона була наближена до нормальних ринкових умов. Якщо буде нормальна ринкова ціна, я думаю, що не повинно виникати взагалі ніяких підозр, що Україна не буде виконувати свої транзитні зобов'язання.
Якою є сьогодні нормальна ринкова ціна?
Я думаю, що нормальна ринкова ціна, якщо зважити на те, що є досить відчутна тенденція до падіння цін на нафту, і вони сьогодні вже практично наближаються до оцінки $80 за барель, а це, до речі, неодмінно позначиться на ціні на газ, то ми повинні розуміти, що нормальна ціна, вона має бути десь на рівні, ну, 300, можливо, 320 доларів за тисячу кубів. З урахуванням того, що ми повинні розуміти, що є певні можливості заміщення між джерелами енергопостачання.
Чи погодиться на таку ціну Владимир Путін?
Я думаю, що він не хоче погоджуватись, тому що вже й без того сьогодні йдуть дебати в Росії, що потрібно звертатися до тих фондів стабілізаційних, які накопичені, для того, щоб компенсувати втрати російського бюджету у 2015 році. Тому що, ну, скажімо так, кожен відсоток, кожен долар падіння ціни на нафту – це за певними розрахунками дає втрату для російського бюджету на рівні десь так 2 мільярди доларів.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а все ж таки війна позначається, зрозуміло, так? І в першу чергу, певно, що на українській економіці. А кого ще вона зачепила? Росію також. Кому більше шкоди від цього? От якщо ціна на нафту досягне оцих 80 доларів, то це погіршить стан російської економіки наскільки?
Ви знаєте, тут зараз так оцінити абсолютно точно неможливо, тому що Росія, вона керується не стільки економічними міркуваннями у своїй поведінці, скільки суто ідеологічними підходами. І ці ідеологічні підходи, вони певним чином сьогодні мотивують до здійснення заходів щодо обмеження імпорту, щодо заміщення імпорту вітчизняним виробництвом. І певний ресурс тут є, оскільки у Росії накопичений досить значний золотовалютний запас, який знаходиться, ну, на рівні десь біля 460 мільярдів доларів. І це є ось тим амортизатором, який дозволяє, ну, ще триматися кілька місяців на плаву. Тому зважити на те, що настане, скажімо, в найближчі місяці якийсь обвал в російській економіці, на мій погляд, це не є реалістичною перспективою, але те, що відбуваються погіршення макроекономічної ситуації, те, що рубль опустився до найнижчих показників стосовно провідних іноземних валют, те, що з Росії тікає іноземний капітал, який за, ну, превалюючу оцінку всього, втрата цього року становить десь біля 100 мільярдів доларів або близько до цього цифри. Да? І це ті речі дуже істотно, які б'ють по російській економіці. Російські банки і російські компанії, які оперують в енергетичному секторі, у військово-промисловому корпусі, сьогодні відлучені від фінансових ринків, вони не можуть брати відносно більш дешеві кредити, і вони повинні звертатися до внутрішнього фінансування, і тому це є певне навантаження на фінансову систему. Надто тривалий період такого навантаження при падінні доходів російський бюджет, мабуть, не зможе витримувати. І тому от ми бачимо ось це маневрування Путіна, який хоче досягти якогось компромісу з Європою, щоб послабити дію санкцій на Росію, показати, що Росія відкрита до поступок, вона не хоче посилення ситуації. Путін заявляє, що ми не претендуємо ні на які території, що це територія все України, але при цьому намагається все ж таки виторговувати для себе більш прийнятні умови і таким чином, щоб, ну, скажімо так, Україна все ж таки відчувала те, що якщо вона не буде йти на поступки стратегічного характеру Росії, вона буде мати дуже серйозні проблеми. Тобто компроміс такий, щоб все ж таки бути в переможцях.
А ось сьогодні є інтерв'ю Гордон UA і інтерв'ю екс-уповноваженого президента України з міжнародних питань енергетичної безпеки Богдан Соколовський. А він сказав, що він не бачить великої біди в тому, що Росія позбавить нас монополії на транзит. Він каже про те, що в чому проблема, ми буде холодніше, але не замерзнемо. У разі, якщо домовленості з Росією зараз не відбудеться, так, а що нам своїх запасів вистачить. І він не вірить в те, що буде в Мілані досягнута будь-яка домовленість взагалі. От ваша думка.
Ви розумієте, в політиці завжди є певний конфлікт між цілями стратегічними і цілями тактичними. В стратегічному плані нам взагалі не треба робити ставку на збереження старих оцих всіх зв'язків, а треба модернізувати нашу економіку, робити її менш енергомісткою, менш енергозалежною від постачань з Росії. І в цьому плані ось ця транзитна функція, вона, на мій погляд, взагалі не має стратегічного значення для України. Але ми повинні розуміти, що для того, щоб досягти ось тої нової структури економіки, потрібно кілька років і дуже інтенсивні капіталовкладення в модернізацію. І досягти цих капіталовкладень за умов продовження бойових дій і за умов, коли економіка падає, ну, досить відчутними вже темпами, вже передбачається понад 8% падіння валового продукту цього року. Це непроста задача. Просто ми можемо, скажімо, розсипатись раніше, ніж встигнемо реформуватися. Тому ми повинні йти на певні компроміси для того, щоб цей процес змін і певних втрат, які неминучі при будь-яких реформах, вони не мали все ж таки обвального характеру. Тому що обвальний характер економічних втрат, він означає і деградацію соціальної сфери. А багато громадян наших і так живе на межі ось зведення кінців з кінцями, а багато хто і не зводить ці кінці вже з кінцями давно. І тому ось така політика, вона має бути визначати тому, що ми переслідували наші стратегічні цілі, але таким чином, щоб не було надто боляче в поточному плані.
А чи вірите ви в домовленості? Відбудуться чи не відбудуться сьогодні?
Ну, віра – це питання таке взагалі Такі події, які ми спостерігаємо останніми місяцями, вони не дуже налаштовують на те, щоб довіряти. Але я думаю, що все ж таки ну, в Росії мають прокинутись певні, скажімо так, інстинкти самозбереження, і вони повинні розуміти, що ті втрати, які на них настануть в довгостроковому плані, завдяки тому курсу, який вони проводять в цьому році, вони будуть неприйнятними. І вони можуть істотно зашкодити стратегічним інтересам Росії. Тобто втрата репутації країни як партнера, вона є надзвичайно серйозним питанням. І те, що сьогодні Росію вже викинули з багатьох міжнародних форумів, і вісімки, і не запрошують на саміти і НАТО, і Європейський Союз відмінив саміти з Росією. Це є ознакою того, що Росія відлучається від впливу на прийняття глобальних рішень. І це є дуже серйозним таким сигналом. Тому я думаю, що Росія буде маневрувати. Але наскільки вона вже сьогодні визріла для таких серйозних компромісів, я не впевнений. Мені здається, що поки що такої повної готовності немає. Тому тут може бути такі проміжні рішення. Принаймні, канцлер Німеччини Ангела Меркель сказала, що ну, є такий обмежений прогрес, який не має проривного характеру поки що.
Угу. Ну і журналісти пишуть про те, що і пан Порошенко не в настрої, скажімо так, між зустрічами. Подивимося, будемо слідкувати за цією ситуацією. Скажіть, скільки Україна втратила від неспівпраці, від відсутності співпраці з Росією, ну, мається на увазі ринок Росії, так? І як компенсувати ми можемо ці втрати?
Ну, я вам скажу так, що за той період, який є статистичні дані, це дані за 7 місяців торгівлі, в торгівлі товарами, ми втратили порівняно з відповідним періодом 2013 року понад 2 мільярди доларів на ринку Росії. Тобто в річному обчисленні це буде, на мій погляд, десь на рівні 3,5, можливо, навіть більше мільярдів доларів США втрати. Це значна цифра, яка не компенсується. Вона, точніше, вона компенсується лише десь наполовину поки що збільшенням поставок до країн Європейського Союзу відповідно тих односторонніх преференцій, які нам надав Європейський Союз. І проблема тут в тому, що ми поки що, ну, не можемо використати повною мірою ці преференції, тому що вони вимагають певних змін в технології виробництва, в сертифікації виробництва на предмет з відповідності стандартам, технічним вимогам, екологічним вимогам, стандартам захисту споживачів від небезпечної продукції. Це все час і гроші. І тому я б сказав так, що ми несемо чисті втрати в торгівлі сьогодні, і це вносить певний внесок в те поглиблення кризи, яке відбувається через припинення господарської діяльності, через окупацію частини території України сьогодні.
А все ж таки, можливо, в наступному році, коли скільки часу підприємствам потрібно на те, щоб налагодити це все і щоб постачати більше продукції в Європейський Союз, адже після ратифікації все ж таки угоди ми маємо так, такі односторонні, ну, про те, що ви сказали, таку співпрацю. Чи в наступному році у нас є все ж таки такий варіант, що ми ці 2 мільярди, чи там не один мільярд це буде, а більше мільярдів все ж таки за рік зможемо зробити?
Звичайно, все це залежить від того, наскільки ми зможемо все ж таки стабілізувати, по-перше, політичну ситуацію, тобто досягти певних тих ознак, як буде в політичному форматі існувати країна надалі. Тому що продовження цих військових дій – це питання, яке, ну, створює серйозні проблеми. І по-друге, воно гальмує реформи. Тобто країна більше зайнята військово-політичним боком, ніж соціально-економічним за цих умов. Інвестиції в таких умовах не будуть робитися ані внутрішніми інвесторами, ані зовнішніми інвесторами. Надто великі політичні ризики. І тому від саме політичного процесу сьогодні головним чином залежить від того, є наскільки тривалим і буде цей процес пристосування до ось тих нових можливостей, нових викликів, які постають перед Україною останнім часом.
У вас є претензії до того, як сьогодні здійснюється економічна політика в країні?
Я думаю, що надто повільно здійснюються реформи. Ми не можемо далі допускати ось таку повільність реформ. Значною мірою це гальмувалося старим складом Верховної Ради, яка не пропускала необхідні закони. Але я думаю, що ось після 26 жовтня ситуація має змінитися, і цей процес просто повинен йти набагато швидшим темпом. Тому що від темпу здійснення реформ буде залежати від фактично перспективи стабілізації і, в принципі, наскільки будуть виправдані очікування громадян, які виникли під час Революції Гідності. Тому що, ну, ми ж не просто для того, щоб поміняти одних іншими, робили все це.
А для того, щоб настала дійсна зміна.
Я вам зараз
Інакше це буде тоді не революція, а бунт просто, якщо все залишиться по-старому.
наведу вам зараз слова заступника голови адміністрації президента Дмитро Шимків сьогодні сказав про те, що більшості реформ в Україні заважають три речі: проблеми з прийняттям рішень, відсутність командної гри і невміння продавати.
Ви знаєте, я думаю, що все ж таки наші владні структури погано працюють з населенням. Комунікації між владними структурами і суспільством є слабкими. Вони погано роз'яснюють і погано переконують. А здійснювати реформи лише в кабінетах нічого не вийде, тому що має змінитися стиль поведінки, має змінитися ціннісні орієнтації в суспільстві. Без цього досягти успіху неможливо, тому що той же європейський курс – це не курс Міністерства закордонних справ чи управління зовнішньої політики в адміністрації президента. Це курс суспільства, яке має європеїзуватися, а це значить поводити себе по-європейськи. А ось ці зміни на рівні поведінки в різних сферах, вони відбуваються надзвичайно повільно. І я думаю, що тут велика провина уряду, тому що є така, ну, певна бюрократизація цього процесу. Замкнення в кабінетно-кулуарних розмовах про цю асоціацію. А це має бути широким відкритим суспільним процесом.
Дякую вам за те, що завітали до нас і пояснили багато моментів і поділилися своєю думкою. Я нагадаю, що в нас в студії був науковий консультант з економічних питань Сіденко Володимир. І залишайтеся на телеканалі «Соціальна країна». Ми працюємо для вас і запрошуємо сюди максимальну кількість гостей та говоримо про актуальні речі.